Погода в Україні у найближчі 7 днів буде дощовою з грозами і градом та паралельним наростанням спеки. Як прогнозує синоптик Станіслав Щедрін у Facebook, на заході температура буде порівняно комфортною. За його словами, на тлі злив по всій країні буде підвищуватися температура повітря. На переважній більшості території стовпчики термометрів підніматимуться до +35, +37 градусів, а в західних регіонах до +27, +32. Україну знову буде заливати і припікати. З 11 по 18 серпня по всій Україні очікуються дощі з грозами, місцями шквалами і градом. Але, незважаючи на зливи, також очікується і наростання сильної спеки, написав синоптик. Нагадаємо, 11 серпня в Україні очікуються грози і дощі. Таке попередження зробили в Укргідрометцентрі. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.